Біле сонце пустелі хотіли знімати саме в українській Сахарі. Про неї писав сам Геродот та називав її Гілилеєю. Але ніхто не може сказати напевне, як виникла найбільша в Європі пустеля. Її бархани сягають понад 20 метрів, а оази просто вражають розмаїттям зелені. Олешківські піски – найбільша загадка для українських науковців. Раніше це була закрита секретна зона. Тут радянські пілоти тренувалися в бомбометанні. Тож ця краса часом буває небезпечною. Раптові смерчі і досі то звільняють, то знову ховають у своїх пісках залишки снарядів. Заблукати тут вкрай легко, тому без поводиря у подорож краще не вирушати. Юрію, ну я бачу, що територія нашої української пустелі дуже велика. Скільки гектарів тут?
Тут приблизно 25 тисяч гектарів.
А кого тут можна побачити? Я маю на увазі тварин.
Якщо пощастить, можна зустріти зайчика, можна зустріти лисичку.
Хижаки є якісь?
Вовк.
Вовк є?
Є вовк. Тут водиться сіра степова гадюка, полоз жовтобрюхий, деякі види вужів водяться.
Зараз ранок, а взагалі температура яка піднімається?
Температура піска розігрівається літнього періоду до 70-75 градусів по Цельсію.
А це що, береза?
Так, це береза Дніпровська.
А звідки вона тут?
Тим ми відрізняємося від інших пустель.
Науковці досі ґрунтовно не дослідили таємниці оаз Олешків. Кажуть, що на глибині 300 метрів під пісками розташоване величезне прісноводне озеро. Загадки природи просто вражають, але температура повітря щосекунди змушує рухатися дедалі швидше. Привіт! Пам'ятаєш, ти на спеку скаржився? Так от, я зараз у пустелі. Так, ти правильно почув. У пустелі. У нормальній українській пустелі. Олешківські піски. Можу тобі авторитетно заявити, що твоя спека і моя спека – це дві абсолютно різні речі. Тож нічого скаржитися. Лови фото. Це просто неймовірно. Безкрайні піски серед мальовничого лісу. Україна вражає.